Друзі, уявіть собі таку картину. Батьки сидять навпроти свого зруйнованого будинку і чекають, поки рятувальники знайдуть їхнього сина. І досі невідомо, чи живий він, чи ні. І в цьому винна 100% Росія, яка напала на Україну, яка досі обстрілює Україну, а також, на мою думку, в цьому винні ще й Сполучені Штати Америки. Сьогодні Київ, Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Миколаївщина. Цієї ночі Україна пережила справжнє пекло. Росія випустила понад 440 шахедів, а ще 32 ракети полетіли в наш бік, які були різних типів. Це був один із найбільших ударів по Києву. Вже 15 загиблих і понад 100 поранених лише в Києві. А рятувальники продовжують шукати людей під завалами. В Києві ракета, до речі, пробила всі 9 поверхів будинку, і він просто склався до рівня другого поверху. Це жахливі кадри, які показують масштаби руйнувань. Ворог запускав дрони з різних напрямків, дуже хитро використовував русло Дніпра. Все робилося для того, щоб обійти нашу систему ППО і максимально знищити цивільне населення України. Летіли ракети всіх типів: Х-101, кінжали, калібри. А 400, друзі, 40 шахедів – це не випадковість. Справа в тому, що Росія поступово переходить на атаку дронами і збільшує, звичайно, їх виробництво. І я не здивуюсь, якщо в майбутньому ми з вами побачимо вже і 600, і 800 шахедів за одну атаку. І тут я хочу підкреслити 800 шахедів. І напередодні Сполучені Штати, які обіцяли, які ще Байден виділяв нам допомогу, передати 20 тисяч ракет, які спеціально предназначені для боротьби з дронами, їх перенаправляють на Близький Схід. Ну, вирішують, що там вони потрібніше. Але чому просто не виділити окремий пакет військової допомоги для Ізраїлю, наприклад? Я не розумію. І ми, звичайно, бачимо вже результат. Росія випускає шахеди, значна частина яких досягає своїх цілей, вбиваючи та руйнуючи. Це прямі наслідки, друзі, невиконання обіцянок Сполучених Штатів Америки. Тому в таких жахливих наслідках винна Росія та Сполучені Штати. Російська Федерація, звичайно, за те, що безжалісно обстрілює Україну, ну а США за те, що не допомагають та не дотримуються своїх обіцянок. Зеленський давно просить системи ППО для України, пропонувавши їх навіть купити. Але їх досі немає. Мова йде про якихось 10-15 установок, які б захищали наші міста. І питання, звичайно, логічне. Невже Сполучені Штати не можуть собі такого дозволити, коли вона має в арсеналі просто сотні таких систем ППО?
Справа в тому, що така система Patriot – це одна з найкращих в світі систем ППО, яка може збивати майже все, виключно з найскладнішими ракетами. Невже передати, точніше, навіть продати, Зеленський каже, продайте нам ці системи. Невже 10-15 штук – це так багато для Сполучених Штатів, щоб врятувати тисячі життів і цілі міста? Що треба ще зрозуміти? Навіть якщо такі установки Patriot знаходяться, наприклад, в інших країнах світу, тільки Сполучені Штати, як виробник, повинні дати дозвіл на їх передачу чи навіть продажу Україні. Друзі, а це означає, що Сполучені Штати можуть зберегти наші міста одним лише рішенням – просто передати ППО для захисту, але такого рішення досі немає. Зеленський прямо заявляє, що він планує зустрітися з Трампом та обговорити купівлю пакету озброєння в США. Зустріч повинна була статись на полях G7 сьогодні, але Трамп тікає, не даючи навіть шансу з ним зустрітись. Що сталося? Трамп тікає з G7. Трамп достроково покидає саміт G7, де мав би зустрітися з Зеленським. Він каже, що має повернутися додому передчасно. Чому? Офіційно загострення на Близькому Сході, яке, правда, почалося ще декілька днів тому. А якщо слідкувати за логікою, то він не мав би взагалі приїхати на цей саміт G7. Виходить, що війна в Україні, де гинуть сотні людей, це не привід діяти рішуче для Трампа. Тепер наш президент Зеленський, який планував поговорити з Трампом про пакет військової допомоги, який би захищав наші міста та наше життя, змушений чекати наступної зустрічі з Трампом, яка, друзі, невідомо тепер, коли може відбутись. А для України час – це, друзі, наше життя. Приклад – сьогоднішній обстріл, де більше сотні постраждалих лише за один день. На цьому тлі слова Дональда Трампа виглядають ще більш цинічно. Трамп заявляє, що санкції – це дорого. Так, санкції – це дорого для Сполучених Штатів. Він заявляє, що санкції проти Росії – це дорогий та дуже складний процес, який коштує просто мільярди доларів для Сполучених Штатів. Він не вводить нові санкції, бо хоче спершу побачити, а чи буде підписана якась мирна угода. Яка, правда, мирна угода? За його ж словами, за словами ж Трампа, гине до 5 тисяч людей кожного тижня, і він начебто хоче зупинити це кровопролиття. А тепер дивіться, що він говорить. Він говорить, що санкції – це дорого, тобто вводити він їх не збирається. Війська вводити в Україну він не збирається. Військової допомоги він не виділяє. Тоді питання наступне: а як ти хочеш зупинити Росію? Таке відчуття, що Трамп просто хоче перечекати свій президентський срок.
Я вважаю, що Сполучені Штати при наявності таких великих ресурсів можуть більше робити для України, і не тільки тому, що вони, <laughs> так би мовити, виступають нашими гарантами, а тому, що, друзі, це правильно. Правильно захищати невинних людей, які ні на кого не нападали. Правильно захищати дітей. Чому світ дозволяє Росії вільно нищити Україну, вбиваючи наших людей? Це питання болить найбільше. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть обов'язково в коментарях, також натисни лайк, підпишись на канал і до зустрічі в наступних відео.